Ну і далі ще про деякі, скажімо так, деякі нюанси, які обговорює в тому числі західна преса. Україна нібито згодна на припинення вогню на деяких ділянках фронту. Німецьке видання Bild опублікувало статтю про український план перемоги і зазначається, що Володимир Зеленський найближчими тижнями вирушить до США, ну і представить відповідно свою стратегію чинному президенту США Джо Байдену, а також кандидатам у президенти Камалі Гарріс і Дональду Трампу. За інформацією Bild, це включає вимогу дозволити використовувати західну зброю для ударів вглиб Росії, а також готовність України прийняти локальне припинення вогню на певних ділянках фронту. Ну і таким чином тимчасово заморозити ситуацію. Тут ще цікаво дійсно, от якщо Володимир Зеленський буде в тому числі зустрічатись не тільки з чинним і ще президентом Джо Байденом, а з Камалою Харріс і Дональдом Трампом, то щодо останнього, от цікаво знову ж таки, якого характеру буде ця розмова з огляду на от знову ж таки оцей, ну, те, що зараз ФБР називає замахом другим на Трампа і, відповідно, фігурування там теми України. Подивимось, теж недовго залишилось до 24 вересня, буквально тиждень, так, до 25 числа буде трішки більше тижня, 9 днів буде виступати президент Зеленський на Генасамблеї, відповідно, зустрічатись з Байденом, так що будемо чекати. Але повертаючись, от, власне, до цього плану перемоги Міністерства закордонних справ, ну і те, про що написало видання Bild. Так от, Міністерство закордонних справ України відреагувало на статтю Bild. Речник відомства Георгій Тихий запевнив, що Україна не планує погоджуватись на будь-яке заморожування війни. Елементи, які президент представить у США, безсумнівно посилять, а не послаблять нашу країну і її воїнів, написав Тихий.